У смертельній Д Т П на Дубенщині загинули двоє рідних братів. Автопригода сталася напередодні ввечері на трасі Київ-Чоп у селі Панталія. Внаслідок зіткнення вантажівки та легковика тіла водія та пасажира останнього довелося деблокувати із понівеченого авто рятувальникам.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Пежо», шістдесятирічний житель села Богдашів, не переконався у безпечності маневру розвороту, різко виїхав на з узбіччя на проїзну частину та допустив зіткнення із вантажівкою ДАФ під керуванням тридцятитрьохрічного мешканця Дубенського району, яка їхала у попутному напрямку. Оскільки вантажне авто було завантажене зерном, зупинитися транспортний засіб зміг орієнтовно через сімдесят метрів.
Загиблими у Д Т П виявились рідні брати, які були депутатами Здолбунівської міської ради Ігор та Юрій Пшеничні. Останній ніс службу у Збройних силах України від початку Великої війни та був демобілізований у серпні цього року, коли йому виповнилось шістдесят. Водій вантажівки травм не зазнав. За інформацією від поліції, попередньо чоловік був тверезий. У нього також відібрали біологічні зразки.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб, слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.